Добрий день! Сьогодні хочу вам показати таку рослинку, як вербозілля або монетниця. Вона багатолітня, морозостійка, росте в ґрунті, можна садити її як на гірки, так і в підвісні кашпо. Я собі ось посадила в цьому році, це молодий кущик. Були в мене й більші, але, як кажуть, краще продалося, менше залишилось собі, наростає. Ось такі молоденькі рослинки. Хто бажає, по 35 гривнів. Будуть рости вам і в ґрунті, і в кашпо на вулиці, і також гарні дуже у композиціях. Десь їх підсаджувати під великі квітучі квіти, будуть вам низ украшати ринок. Так що рекомендую. Дякую за увагу.